Вітаю, час новин на нашому телеканалі. В студії Ольга Юровська. Про найважливіші події розповімо прямо зараз. У Полтаві почали прощатися з жертвами ворожого ракетного удару. Біля Свято-Успенського собору в останню путь провели Олену Скляр. 6 років ув'язнення за перешкоджання законній діяльності українських військових. Суд виніс вирок полтавському фітнес-тренеру Роману Заволоці. Початок лютого нагадав полтавцям, що на календарі зима. Чи надовго встановилася така погода? А тепер про це та інше більш докладно. Сьогодні у Полтаві почали прощатися із жертвами російського обстрілу 1 лютого. У Свято-Успенському соборі у вічність родичі та близькі провели медсестру Олену Скляр. Вона мешкала на п'ятому поверсі будинку, у який влучила ворожа ракета. Якою пригадують загиблу друзі та колеги, і що каже про втрату матері єдиний син, дізнавалася Іванна Дімова.
Загинула внаслідок удару російською ракетою по житловому будинку в мікрорайоні Браїлки. Полтавка Олена Скляр – одна з тих, хто 1 лютого вже не вийшла зі свого під'їзду. Біля Свято-Успенського собору зібралися люди з квітами. Усі вони прийшли на панахиду вшанувати її пам'ять.
Їх квартира на п'ятому етажі, і оце якраз на їх попало. Вона була вдома, це ж субота, вихідний день. Ну, то ми узнали, що як її достали, то вона вкрай тяжкому стані була, її в реанімацію відправили. То лікарі сказали, якщо вона ще цю ніч перетягне, ще надія якась була. Ну, ми не спали всю ніч. І на утро ми читаємо, що вона ночі не видержала. Ну, там травми всі оті були несумісні з життям.
З близьких родичів у Олени Скляр залишився один син. Його на момент прильоту поруч з мамою не було.
Я був на роботі, в товариша вдома цим ранком через дом. Я вийшов на вулицю і побачив дим. І коли підійшов ближче, я зрозумів, що просто мого під'їзду немає.
Все життя жінка робила маніпуляційною медсестрою. Працювала в Горбанівському геріатричному пансіонаті, поліклініці турбомеханічного заводу, на станції переливання крові, у Полтавському пологовому будинку, а останні 3 роки в шкірно-венерологічному диспансері.
Вона віддала всю себе медицині, медсестра, вона в неї золоті руки. Вона попадала в такі капіляри, що інші просто не бралися колоти. Вона, я не знаю, вона просто золото. Її всі цінили, любили за те, що вона всіх називала не по ім'ям, а котиком, зайка, рибка.
Вона була золотою людиною.
Олена була справжньою опорою для лікарів та добрим серцем полтавської медицини. Так про неї відгукуються друзі та колеги.
Ми пропрацювали більше 10 років в поліклінічному відділенні першої міської лікарні, називалась поліклініка номер 2 ПТМЗ. Знаю її як чуйну, добру, професіонала своєї роботи, ніколи нікому не відмовляла.
Це золота була людина.
Вона просила.
Вона дуже життя любила. Людина свято, понімаєте? Вона оце де заходить, кругом свято. Кругом починається свято. Велика втрата. Я не знаю, в Полтаві, особливо наш район, вона допомагала всім. Як медик? Як медик, як людина. Все, да.
На дачу вона любила ту дачу, це капець.
По гриби ми їздили, да.
Це її стихія. У Кунцево добиралися, на річки, шашлики ж, я ж кажу, з неї жарили. І отак, як ідемо на роботу, здороваємося, часто вона біжить. Як твоє здоров'я? Та кажу, поперек нога. Ну, тримаємось і побігли.
Що б ми не попросили, чи масаж, чи укол, внутрівенно. Це вона наскільки професіонал була в своїй справі, що я вам, ну, дуже шкода, дуже шкода, що за оцього так люди.
Усі близькі змогли попрощатися з Оленою Скляр церемонією покладання квітів до її труни. А після труна за бажанням сина попрямувала на кремацію у Харків.
6 років за образу військовослужбовця ТЦК у Полтаві засудили колишнього фітнес-тренера Романа Заволоку. Нагадаємо, улітку 2023-го чоловік неодноразово конфліктував із працівниками полтавських терцентрів комплектування та соціальної підтримки. Свої дії він фіксував на відеокамеру, а потім ці відео викладав у соцмережах. Чи визнав полтавець свою провину у суді? Дивіться у сюжеті.
6 років ув'язнення. На такий термін засудили фітнес-тренера Романа Заволоку, який, за даними слідства, неодноразово перешкоджав законній діяльності українських військових. Один з випадків стався у серпні 2023-го. Тоді, перебуваючи у середмісті, чоловік почав провокувати та нецензурно ображати посадовців місцевого військкомату, розповіла речниця СБУ Полтавщини Інна Усова.
Під час інциденту зловмисник безпідставно звинуватив українських військових у тому, що вони нібито винні у розв'язанні війни РФ проти України та вбивають людей за гроші.
Чоловік знімав свої злочинні дії на камеру та виклав відео з власними коментарями на сторінці в Інстаграм. Як встановила СБУ, у такий спосіб фігурант вже неодноразово намагався дискредитувати українських захисників, які воюють з російськими загарбниками.
Ось так розповідав про дії провокатора військовослужбовець ТЦК Олександр Мацько в новинах нашого телеканалу 29 серпня 2023 року.
Ми йшли по вулиці і побачили, що вони нас знімають на свої телефони. Я вирішив підійти і, можливо, вони не знали. Попрохав їх, щоб вони не знімали військових, оскільки це заборонено знімати військових, військові об'єкти. На що відразу отримав кучу негативної про себе нецензурної інформації. Навіть дійшло до того, що хлопці почали нас опльовувати. Весь цей негатив, який вони вилили на нас, це на все ЗСУ, на тих хлопців, які зараз на передку, на тих хлопців, які зараз в госпіталях. Вони наплювали навіть на тих хлопців, які зараз уже поховані.
Нині Олександр Мацько у терцентрі комплектування вже не працює, говорить начальник групи комунікацій Полтавського обласного ТЦК та СП Роман Істомін.
Олександр Мацько перевівся до нас з десантно-штурмових військ після поранення. Він захищав на фронті цивільне населення, але в ТЦК зіткнувся з тотальною неповагою цього самого населення до військовослужбовців ТЦК та СП. Він не витримав такого ставлення і, оскільки мав підстави на звільнення, звільнився з лав Збройних сил України.
А Роману Заволоці, окрім 6 років позбавлення волі, присудили ще й конфіскацію половини належного йому майна. Свою вину у скоєнні злочинів він не визнав. До набрання вироком законної сили фігурант перебуватиме під вартою, повідомили в СБУ.
Масштабне незаконне виробництво підробної парфумерії та косметики у Полтавській, Харківській та Київській областях викрило Бюро економічної безпеки. Продукція продавалася під виглядом відомих міжнародних торгових марок, реалізовували товари через веб-сайти, точки роздрібної торгівлі, а також доставляли за допомогою поштових сервісів. Як повідомила речниця регіонального управління БЕБ у Полтавській області Марина Шовкопляс, правоохоронці провели тестові закупівлі зразків такої продукції та спеціальні дослідження. Вони підтвердили, що парфуми та косметика є підробками, мають низьку якість, а маркування та упакування продукції не відповідає стандартам компаній.
Детективи бюро провели 11 обшуків на території міст Полтава та Харків. У складських приміщеннях, за місцем здійснення незаконної діяльності, а також за місцем проживання причетних осіб, детективи вилучили понад 10 тисяч одиниць готової продукції, парфумів та близько 30 тонн товарно-матеріальних цінностей, а саме інгредієнтів сумнівної якості, пластикових тар з хімічними елементами, флаконів тощо.
Наразі триває досудове розслідування кримінального провадження за ознаками кримінального правопорушення, передбаченого частиною 3 статті 229 Кримінального кодексу України, а саме незаконне виготовлення знаків для товарів та фірмового найменування.
Понад 16 сіток та інші незаконно встановлені знаряддя лову виявили інспектори Полтавського рибоохоронного патруля під час рейду на Кременчуцькому та Кам'янському водосховищах 2 лютого. Як повідомила речниця рибоохоронного патруля Вікторія Підгорна, із сіток працівники дістали 67 кілограмів карася сріблястого. Рибу передали до рибоприймального пункту із подальшим спрямуванням коштів у державний бюджет.
Полтавський рибоохоронний патруль нагадує, що з 1 листопада 2024 року діє заборона на вилов водних біоресурсів у водоймах на зимувальних ямах, в тому числі з берега, яка діятиме до початку нересту, весняно-літня заборона на лов водних біоресурсів у 2025 році. Також до 30 червня 2025 року включно на всіх водоймах області діє заборона на лов річкових раків в період їх природнього відтворення та на період їх першої линьки.
Невеликий мінус вночі та вдень у Полтаві до середини лютого. Одним оком зима все ж зазирнула до нас цього року. Як відреагували на це полтавці, розповідаємо у сюжеті.
Довгоочікуваний сніг покращив настрій, говорять полтавці та гості міста.
Зраділи, дуже гарна погода. Так як зараз потепління йде взагалі, то немає снігу, тому радіємо, як діти. І ще, оп, молодець. Каже, сніжок. Сніжок, сніжок, сніжок.
Ми дуже радіємо снігом. У мене ще дві доньки тут вже кувыркалися в снігу. Ну, хочеться більше, звичайно, дуже мало. Плюсова температура, то він вже, напевно, завтра розтане. Хочеться. Ми сподіваємося, ми жодного разу ще на гірки не каталися. Сподіваємося, хоча б в лютому <laughs> встигнемо.
Зафіксував ранковий зимовий пейзаж сьогодні на камеру фотограф Олександр Розум. Хоч трохи снігу додає оптимізму у нелегкі часи, говорить він.
Життя продовжується, життя гарне, випав перший сніжок. Я сьогодні фотографував цю красоту з балкону свого будинку на Гнівці, як завжди, починаю цей день. Я знімав пейзаж в моєму вікні, з мого балкону, це простори моєї рідної, любимої Пушкарівської балки.
Температура січня була найвищою за всі роки спостережень на Полтавщині. Вона була вищою за норму на 5-6 градусів і навіть перетнула кліматичну норму для березня. Початок же лютого трохи нагадав нам про те, що на календарі зима, говорять в Полтавському обласному гідрометцентрі.
Температури повітря будуть на початку лютого температури повітря Дещо знизилися і наблизилися до кліматичної норми, хоча все ще дещо її перевищують. І такий температурний режим очікуємо і надалі на цьому тижні. Опади у вигляді снігу в нас лише на початку цього тижня і доволі невеликі, а надалі істотних опадів не очікуємо.
Невеликий мінус вночі та вдень синоптики очікують до середини лютого. Завдяки цьому тонкий шар снігу до 2 міліметрів пролежить щонайменше до кінця тижня.
Це були головні події дня, якими їх побачили мої колеги. Дивіться новини на нашому телеканалі та на сайті IRT.PL.UA. Бережіть себе, все буде Україна.